А й правда, крилатим грунту не треба, землі немає, то буде небо, немає поля, то буде воля, немає пари, то будуть хмари. В цьому напевно правда пташина. А як же людина? А що ж людина живе на землі, сама не літає? А крила має, а крила має, вони ті крила не з пуху пір'я, а справди чесноти і довір'я. У кого звірності у коханні? У кого з вічного поривання, у кого щирості до роботи, у кого щедрості на турботи, у кого з пісні, або з надії, або з поезії, або з мрії? Людина нібито не літає, а крила має. Kryla, Maje.